Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми говоримо про норвезьку мову українською.
I dag har kanalen vår bursdag.
Vi fyller et år. Gratulerer med dagen!
Tusen takk, i like måte. Nå må vi feire. Vi skal ha bursdagsfest.
Сьогодні будемо святкувати разом з вами, поговоримо, підсумки підведемо, що сталося з ProSpråk з нами за цей рік.
А також поговоримо про традиції, писані, неписані правила, святкування день народження в Норвегії.
За цей рік ми дуже сильно виросли. Наш канал ProSpråk від нуля виріс до майже 5 тисяч глядачів. Вас. Ми дуже вдячні, що ви нас дивитеся, з нами взаємодієте. Також в нас було багато курсів цього року, і ми продовжуємо розвиватися, зростати і писати нові.
Ми запустили один курс для зовсім початківців, ще один такий великий курс для тих, хто продовжує вивчати мову вже на якомусь рівні.
До рівня, так.
Ми запустили два потоки курсу по прийменникам. Зараз якраз проходить другий потік.
Найважча тема, ви ще можете долучитися насправді.
В останній вагон встрибнути можна. І ми плануємо, уже майже розробили, він буквально доробляємо певні нюанси. Скоро будемо запускати ще один курс по порядку слів в реченні. Куди ставити, яке слово, щоб не звучати, знаєте, хаотично і звучати як норвежці. Тому слідкуйте.
Сьогодні ми хочемо трошки відкрити залаштунки нашої роботи, тому що ви, напевно, помітили в кінці кожного нашого відео, якщо ви додивляєтеся до кінця, ми робимо ляпи, тобто моменти, які вийшли, не вийшли, чи були якимось чином нам смішні, та поза кадром.
Поза кадром.
Ми хочемо вам показати ще трошечки нашої роботи, щоб ви побачили, як ми працюємо.
Як ми працюємо.
І відразу хочемо сказати, що ми дуже вдячні вашій підтримці, вашим донатам. Якщо ви хочете нас привітати з днем народження, якщо вам наші відео корисні, то, будь ласка, діліться ними, ставте нам вподобайки, пишіть коментарі і донатьте на BuyMeACoffee.
А тепер як воно все відбувається поза кадром. Джон, ikke mas!
Отак і відбувається
Det høres, Джон!
поза кадром. Отакої.
Да, сімейні розборки.
Я аж напряглася. Тепер, о, дитина прийшла, бачиш як?
О, бачиш, дитина ще. Ема, kan du bare komme inn fort der du skal være? Всі скидаються. Опять він базікає. Джон? Юн Фредрік? Бачиш, яка я чемна дружина, я навіть не орала цей раз. А я, в общем-то, і не ору. Я, в общем-то, і чемна.
Ніколи. Ні, ти тільки можеш порчу наслати.
Лось прийшов. Ну, Джон, ну серйозно. Ми повчимося з вами, блін, оце. Ну, чого ти кашляєш прямо, коли я включила?
<laughs> Ну, да, на самому початку.
Поговоримо про такі цікаві словечки, які змінюють. Ще раз, мікрофон забула прицепити на грудь.
Ми починаємо робочий процес з любов'ю. З любов'ю і любов'ю. Покажи серденько.
Да, зараз покажу.
Отак. Дивіться, як все серйозно. Ви питаєте, як ми все вивозимо. Ну, приблизно так і вивозимо, собственно говоря. Я, звісно, тут сижу, мені ніфіга не видно, тому я так наполовину імпровізую, але ні, ну я жартую, насправді видно більш-менш. От тому такі справи у любові на балконі.
Зацініть наш equipment, нашу техніку, технічне оснащення, правда?
Та тут взагалі, тут все як в кращих цих звукорежисерських студіях Голлівуду. Значить, тут у нас зараз ще включимо цей ілюмінацію, дивіться. Оп! Оп-оп! Так, цей мікрофончик, як вам в ногах.
Ну,
Мікрофони скоро приїдуть до нас, ми замовили, чесне слово, не приїхали.
це
І наш текст, щоб ми пам'ятали, <laughs> що розказувати.
все як... Все професійно.
А штатив, зацініть штатив.
Ну, я ж говорю, я вже ж показувала. Таких штативів немає ніде, ні в одній студії.
Взагалі. Ну, а зараз давайте з вами поговоримо саме за святкування, тому що багато хто з вас ще не бував на днях народженнях, або бував і, наприклад, якось здивувався якимось речам. Дуже, насправді, в іншій культурі буває лячно йти в перший раз на такий соціальний захід, правда ж?
Звичайно, а особливо це може бути страшно, бо ви не знаєте, що людині подарувати, що прийнято дарувати, що не прийнято. Відразу скажу, що від вас не очікують великих подарунків, коли ви йдете до когось на день народження, якщо це не є вашою такою близькою прям людиною. Бо, як правило, такі, знаєте, ну, дорогі подарунки дарують саме родичі один одному.
Угу.
Якщо ж вас запросила якась колега, якась, не знаю, сусідка, то ви можете прийти з якимось, ну, я не знаю, там, коробкою цукерок, якимсь букетом квітів.
Або квітку в горщики, пляшка вина, якщо людина та до цього нормально ставиться, дуже
Угу. Якийсь сувенір. Що стосується дитячих день народження, то тут прям ціла тема. Тут можна довго розказувати, бо дітки, як правило, святкують своїм колективом з садочку чи зі школи. І
багато хто дивується, що треба запрошувати або всю групу, або весь клас, або тільки хлопчиків чи тільки дівчаток.
так,
Це робиться насправді для того, щоб був inkludering, оцей inkluderende miljø, та щоб було, як це, всім було місце в цьому суспільстві.
да. Щоб нікого не залишити поза групою.
Так.
Тому очікуйте, що навіть якщо ваша дитина не грається там абсолютно зі всіма дівчатками чи хлопчиками, ви їх всіх повинні запросити. І далі вже залежно від колективу. В деяких колективах всі збираються там по 50 крон, чи, умовно кажучи, скільки вони домовляться, і купують якийсь спільний подарунок.
В деяких там колективах кожен приходить з якимось своїм подаруночком, який теж батьки заранше домовляються, що це не повинно бути, наприклад, більше, ніж там 100 крон чи 150 крон.
Угу.
Тобто вже батьки самі між собою домовляються, і в цих межах кожен може принести якийсь подарунок.
І вам треба це з'ясовувати, якщо що, питати, це абсолютно нормально, спитати вчителя, викладача та в садочку. Якщо вам важко поки ще говорити, підготуйтеся, напишіть там переклад, візьміть з собою Google-перекладач, якщо що. І спитайте, тому що буде набагато краще з'ясувати, ніж прийти з якимось подарунком, який прямо, ну, занадто. Та це може бути норвежцями, та.
Не вписатися в ці соціальні рамки, які тут прийняті.
Так. Ніхто від вас не очікує. Дуже часто навіть в запрошеннях пишуть, що, можливо, головне приходьте, ваша присутність вже є подарунком.
Це в дорослих, а діти, як правило, ну вони очікують же ж подарунку, тому тут треба домовитися, тут треба знати правила гри, які у вас там встановлені.
Так. Угу.
І тут цікавий наступний момент. Що тут люди їдять на день народження? Мене особисто це дуже дивувало, коли я от почала ходити на ці дитячі дні народження. В нас якось в Україні завжди готуються якісь страви, да, і діток пригощають там.
Ну та, пюрешка там якась, отбивнишки, да.
Там котлеточки, голубці, якийсь там салатик, не знаю, ну, багато. Цього в Норвегії не чекайте. І самі не страдайте, що вам придеться це все готувати.
Абсолютно.
Тут все дуже просто. Pølser, піца, sjokoladekake, brus, saft.
Так. З pølse вам треба вивчити два слова. Brød og lompe.
Да, бо дітки люблять деякі pølse i brød або pølse i lompe.
Так.
Тобто це стандартний норвезький оцей раціон.
Так.
Дуже часто можна очікувати, що дехто із дітей там має якусь алергію або є іншого віросповідання, наприклад, їсть халал kjøtt.
Угу.
Тобто це треба спитати. Якщо ви знаєте, що там дитина не їсть звичайних сосисок, то ви повинні подбати, щоб тій дитині було що їсти.
Сосиску, так.
Тобто це такий момент, треба знову ж таки всіх inkludere.
В нас так один раз сталося, що ми не подумали за одну дівчинку в садочку, і довелося моєму чоловіку бігти швидко за веганськими сосисками, бо було дуже незручно. Але нічого страшного, це все можна на місці з'ясувати, просто щоб ви розуміли, що це в культурі норвезькій нормально.
Будьте також уважними, що інколи люди можуть мати якісь алергії. Тому буде абсолютно нормально запитати, перш ніж ви розсилаєте оце запрошення всім вашим гостям, запитати «Si ifra om dere har noen allergier».
Угу.
Дайте знати, якщо у вас є якісь алергії. Тобто тоді люди, які будуть мати ці проблеми, вони вам обов'язково дадуть знати, напишуть.
Тепер про торти. Kaker, це слово, напевно, всі знають буквально з рівня А0, тому що воно досить смішне і легко запам'ятовується. З тортами, дивіться, в мене колись була така ситуація, що я спекла величезний шикарний торт з глазур'ю дзеркальною і там різними марципановими фігурками.
З мастіки, і оце все було гарно, і норвежці це не їли, тому що їм це незвично, особливо діти, вони не розуміють, що воно таке, їм треба торт шоколадекаки, та шоколадний з пакетику.
Шоколади-каки – це самий стандартний.
Ну, це ми, звичайно, вже так, хто хоче з пакетику, хто хоче самі печіть, але вони люблять оцей шоколадний,
Вони саме з пакетиків люблять найбільше. З досвіду кажу, до цього смаку, всі його люблять, всім він звичний, і вони просто от в ці з пакетів торти розмітаються в першу чергу.
бо вони звикли до цього смаку, і їм... Угу. Та, їх ще люблять прикрашати, часто бувають, там запрошують якихось своїх найкращих друзів і давай разом прикрасимо там чи якось ще. Ну це вже такі, якщо погратися хочеться. Насправді діти просто купують ці желешки, якісь там ММДемсики, що ще накидали зверху, і вони дуже щасливі і дуже пишаються, що це торт прикрашений мною.
Ще дуже цікавий такий момент, що п'ють тут саме saft або brus. Ну, brus, я думаю, ви знаєте слово, да?
Угу.
Це газовані якісь там напої. А от слово saft інколи може нам бути незрозуміло, що ж це таке.
Так, saft – це взагалі сироп чи сік якийсь. Да? Ну, в нас теж важко це слово перекласти.
Це не є сік, бо він не видушений з чогось.
Так, це концентрат.
Це якби така наколатка, ми казали колись в Україні, наколатка, знаєте,
Так. Юппі. Продається концентрат саме ягідний в Києві, в усіх цих магазинах, Rema 1000, сироп.
сироп.
І ви його мішаєте 1 до 10 з водою. Можна розмішати як зі звичайною водою, так і з газованою. І оце найкращий напій, який всі діти його люблять. Всі абсолютно.
Так, ми вам розказали такий рецепт безпровального дня народження дитячого. І ще ж не можемо не згадати про оцю пісню, яку всі співають, коли вітають з днем народження.
Так.
Всі кажуть «Gratulerer med dagen». Це ж стандартне привітання з днем народження. І, до речі, ніхто не очікує від вас довгих привітань, до яких ми звикли, можливо, в Україні. Бажаємо тобі щастя, бажаємо тобі успіху, здоров'я і купу всяких, не знаю.
Угу. Рости умнічкою, розумнічкою, слухайся маму, тата. У нас є відео на цю тему на нашому каналі, ми не будемо занурюватися зараз. Якщо цікаво, зайдіть, подивіться. Тобто Gratulerer med dagen достатньо.
Знаєте, і давай розкажемо, стандартна от підписана відкритка, листівка до дня народження.
Так.
Чи це дорослим, чи це дітям.
Так. Давай.
Gratulerer med dagen. Håper du en fin bursdag.
Håper at du får.
Klem fra Luba. Все, це вам відкриточка, листівочка.
Прекрасно. Оце все, так.
Ще там можуть бути варіанти Håper du får en fantastisk bursdagsfeiring.
Ну та, бо du får masse gaver, og ja.
Håper, головне håper сказати.
Головне håper, та, бо без håper куди ж в цьому світі без надії.
<laughs> Нікуди.
От, та, і, значить, за пісеньку. Можуть норвежці іноді співати Happy Birthday, та, тобто, але це
Ну, але це не так. Більш все-таки вони полюбляють саме оцю норвезьку пісню. І сьогодні ми розглянемо саме текст пісні, щоб ви розуміли, за що це співається, взагалі традиції, пов'язані з цією піснею, бо це не просто пісня, а пісня-гра, де всі ще й підтанцьовують.
пісня-руханка така.
Так.
Та, тобто, коли виноситься торт, всі стають гості, а зазвичай на дитячому дні народження це така велика кількість гостів, особливо коли діти малі, вони ж приходять ще й з батьками. І от ми були на дні народження на цих вихідних, 40 людей було в квартирі, тому що 18 дітей і до кожного один дорослий, ну хтось вдвох, як ми прийшли. Ну,
Це хіба з садочку дітки, бо вже шкільні батьки вже не залишаються з дітьми.
так, вже шкільні, та. Так, вже ходять самі, я чекаю цього моменту.
Вже вони самі. <laughs>
От, і, значить, коли виносять цей торт, запалюють свічку, всі стоять і всі разом співають оцю норвезьку пісню.
Hurra for deg som fyller ditt år.
Філері.
Співати ми далі не будемо.
Вибачте, але це не той формат каналу.
Але давайте розберемо, за що ж тут взагалі співають. Hurra for deg som fyller ditt år.
Ditt år. Так, тут треба додати, що å fylle år нам може звучати дуже дивно, тому що це якби заповнювати рік, наповнювати рік. Ми так не кажемо.
Ми кажемо тобі виповнюється один рік, а норвежці кажуть, ти заповнюєш рік.
Так.
Тобто цей заповнив, почав наступний.
Угу. Так, тому тут до кожного ця пісня пасує, тому що тут просто кажуть ditt år, тобто твій рік, мається на увазі твій наступний рік, hurra for deg, ура тобі, ура за тебе, що ти заповнюєш свій рік. Перекладаємо дослівно.
Ja, deg vil vi gratulere.
Угу.
Так, ми тебе хочемо привітати. Тут, я думаю, без проблем.
Угу.
Alle i ring omkring deg vi står, og se, nå vil vi marsjere.
Vil vi marsjere.
Тобто, цікаво тут.
Так. Та всі стоять навколо тебе в кружечку, такому в колі, навколо тебе.
Тобто навколо коло ми тебе стоїмо.
Та, і зараз ми будемо, хочемо промарширувати та, разом.
Помарширувати, тобто тобі. Ага. І далі починаються веселощі.
Хто... Так.
Bukke, nikke, neie, snur oss omkring.
Ikke, є. Danse for deg med hopp og spring.
Med hopp og sprett og spring. Тобто тут цілий набір.
<laughs> Я дуже довго вчила цю пісню.
Що таке bukke?
Це в нас
Наклонятися, типу отак от, поклонятися, кивати, neie, реверанс.
уклін, та потім nikke – це кивати головою, оце робити реверанс, та, для тебе, я тобі тут цей.
Як дівчатка в старовину, знаєте, так типу з присідом.
Так. Далі snu oss omkring, тобто розвернемося навколо себе, якби.
Oss omkring. І саме прикольно, що коли вони стоять, вони ще й повертаються одночасно.
Вони дійсно, та, вони це все роблять, та.
Вони не просто співають, вони це все роблять, ну, в рухах, показують це все.
Угу.
Med hopp og sprett og spring. Підстрибуючи.
Зі стрибком та.
З підскоком. Тобто вони синонімічні. Тут hopp og sprett.
Зі стрибком і підскоком, так.
Hopp og sprett – це такі якби синоніми, тобто стрибати і підскакувати.
Угу.
А spring – це бігти отак от швиденько. Тобто вони отак от, да. Не знаю, до речі.
Воно все римується, та. Ну, бачите, ми тут намагаємося по кісточках розібрати, хоча ця пісня реально просто вона і звучить, вона римована, вона прикольна, вона, звичайно, так ми не скажемо в розмові між собою, тому вам не треба прямо її так ретельно розбирати, просто знайте, що вона є, за бажанням повчіть собі слова, щоб бути в темі та хоча б якісь там слова.
Щоб знали, як підспівувати.
Так, spring, да.
Да, ønsker deg av hjertet alle gode ting. Від серця тобі бажаємо всього найкращого, всі найкращі речі.
Всі найкращі речі та
Та? Og si meg så.
Og si meg så, hva vil du mere?
Hva vil du mere?
Скажи мені також після цього, типу, що ти хочеш ще.
І що ж тобі ще після того, як ми тобі стільки всього набажали, що тобі взагалі ще потрібно тут?
Вже тут і реверанси тобі зробили, і ніки, спрінги і так далі.
Gratulerer!
Да, що тобі ще? Gratulerer та вітаємо.
Жартівлива пісня, весела. Звичайно, тепер вже ви не будете шарітися і стояти просто, знаєте, кліпати. А тепер ви вже теж можете навіть підспівувати. Ми, принаймні, цьому сподіваємося.
Принаймні якісь слова, якщо не прям всю, то з якихось слів почніть. Ну а ми вам кажемо klem fra oss, ми вас обіймаємо з Любою, дуже сильно вдячні ще раз вам за ваші коментарі, за активність, за те, що ви нас дивитеся і за те, що ви хочете навчатися з нами, що ви в нас є.
А якщо у вас виникло бажання подарувати нам якийсь подарунок на день народження, будь ласка, не стидайтеся. Ви можете зробити це в описі під цим відео на Buy Me a Coffee.
Побачимося на наступному тижні.
Па-па!
Прекрасно, тільки день народження він, не доросле, а він, дорослий. Вчителька мікрорайону нашого. Ми дуже вдячні, коли ви пишете нам коментарі. Якось тупо.
Типа як на похоронах.
Да, негарно. Так, ще раз. Я якось, бачиш, я шаріюся.
Пару сотень, скажи. Це нормально для леді.
Прекрасно сказала.
Молодець. <coughs> Це що вообще?
А в мене нос чухає.